Психотична структура. Що це за структура? Психотик не має доступу до символічного закону. У нього немає стабільного іншого як носія бажання. Несвідоме не витісняє, а виключає. Тому повертання витісненого пряме, іноді жахливе, галюцинації, марення. Шизоїдний психотик. Чому саме так? Психотик не здатен створити стабільну сцену, де є відносини. Тому сновидіння – це порожній простір або присутність самого себе без іншого. Перверсивна структура. Що це за структура? Перверт визнає закон, але грається з ним. Насолода виникає не в межах символічного порядку, а на його межі, де закон порушується, але не відкидається повністю. Це інсценізація бажання. Чому саме так? Сон для перверта – це сцена гри. Вона схожа на театральну постановку, де перверт або виконує закон, або знущається з нього. Це спосіб утримати контроль над тривогою кастрації, граючи з нею. Сон – сцена, де є інший, сексуальність, інверсія ролей, спостерігач, акт. Перверт сам створює сценарій, в якому або карає, або спокушає, або підглядає. Фантазм – бути фалосом, тобто тим, через кого реалізується бажання іншого. Перверт виконує закон, але як актор у виставі. Несвідоме бажання – задовольнити іншого або показати, що закон – фікція, бути сценою для іншого. Тривога, викриття, кастрація, що сцена перестане бути грою і стане реальністю. Висновок. Кожен сон – це спроба реалізувати бажання у межах доступної суб'єкту структури. Фантазм формує стиль сну, а структура – межі бажання. Тривога – це сигнал, бажання підійшло надто близько до реального. Чим слабша структура, тим ближче сон до реального, тотальної тривоги, розпаду, руйнування сцени. Чим сильніша структура, невроз, тим більш сон наближений до символу, до сцени, до гри.